Вітаємо! Сьогодні ми знаходимося на вулицях Дніпра та хочемо провести експеримент, як добре містяни знаються на правилах цивільної безпеки.
Добрий день. Чи знаєте ви, що повинно бути у тривожній валізці?
Я знаю, я військовий. Ще питання є? Документи особисті на себе, на автомобіль, на квартиру. Скажімо так, першочергові ліки, маленька аптечка для себе, для тварин. У нас дві тварини, коти. Ноутбук, дві запасних батареї, зарядні пристрої для телефона, для ноутбука, пластикові картки, запасний мобільний телефон, мабуть, і все. До нашої квартири, там, від батьків, тобто, щоб можна було без них до них додому потрапити.
Ну, документи, їжа тривалого зберігання, питна вода і якийсь мінімальний запас одягу, думаю.
Ні.
Що ж, тривожна валіза – це містка та зручна сумка або рюкзак з найнеобхіднішими речима в будь-якій надзвичайній ситуації. В ній мають бути копії документів, дублікати ключів, гроші, зарядні пристрої, засоби для обігріву, ліхтар, похідний ніж, батарейки, свисток чи інший сигнальний пристрій, механічний годинник, компас, пігулки для очищення води або портативний фільтр, засоби гігієни, багатошаровий одяг, аптечка та їжа. Вода щонайменше 1,5 літри. В аптечку варто покласти парацетамол, антибіотики, очні краплі, активоване вугілля, жарознижувальні засоби, ліки проти кишкової інфекції та протиотруєння. Не забудьте покласти йод, бинти, вату та лейкопластир. Їжу краще брати ту, що довго зберігається, легко готується та має високу калорійність, наприклад, консерви, галети, чорний шоколад, пастила, горіхи, сухофрукти, мівіна, батончики та крупи. Бережіть себе!
Чи є у вас вдома запас питної води, їжі та якихось ліків?
Нет, нету.
Звичайно, є. І питна вода є в запасах, і їжа, та, що довго храниться.
Так, в нас є запас води питної, є запас їжі та ліків.
З урахуванням повномасштабного вторгнення кожен українець має мати у своїй оселі певний набір запасів, які у разі небезпечних життєвих обставин можуть врятувати життя. Це і консерви, і продукти швидкого приготування, і крупи, які довго зберігають свій термін, цукор, сіль, борошно, кава та чай, крекери та хлібці тощо. Та окрім продуктів харчування, необхідно мати і деякі медичні препарати – йод, вата, бинт, спирт, знеболювальні та протизапальні препарати, бактерицидні пластирі, антисептик та багато чого іншого.
Але головне, що людина має мати при життєво небезпечних ситуаціях, це питна та технічна вода, адже без їжі людина може прожити до 3 тижнів, а без води максимум до 7 днів.
Чи знаєш ти, де знаходиться найближче укриття в місті?
Ні, я не знаю.
Де знаходиться? Знаходиться отут в парку Писаржевського є зупинка, там є укриття. Знаю, що є школа на Тітова, там теж є укриття, і там на Суворова теж є укриття. Можливо, тут в Славутичі теж є укриття, але я не впевнений, що воно прям укриття-укриття.
Школа номер 46, в Аполло і парк Пасажирського.
Ось перелік укриттів міста Дніпра. Вулиця Канатна, 17, вулиця Робоча, 168, проспект Богдана Хмельницького, 106А, проспект Сергія Нігояна, 42Б, вулиця Криворізька, 1 та 3, вулиця Макарова, 29 та інші.
Чи знаєш ти правила поводження під час ракетної атаки?
Звісно, знаю. Це правило двох стін, а також відійти від скляних восходжень, від вікон, від цього скляного подальше.
Спуститися в укриття, якщо знаходишся на вулиці, відійти від високих будівель.
Так.
Можна, будь ласка, декілька правил?
Якщо ви знаходитесь на вулиці, поблизу вас немає ніяких будівель, треба знайти невеличку якусь або воронку, або той самий бордюр, біля якого треба лягти. Якщо немає навіть бордюру, треба просто лягти на землю, відкрити рота, накрити голову руками, розставити ноги, почекати декілька секунд після вибуху, піднятися та одразу переміститися, якщо не на велику відстань, то нам на найменшу. Таким чином ви зрозумієте, чи вас не контужило, не ранило та таке інше. Чи як там так далі.
Добре, дуже дякую, дуже змістовна відповідь.
Дякую.
Що ж, давайте розберемо, що треба робити під час ракетної атаки. Найкращими місця, щоб сховатися, є метро, бомбосховище або під'їзд без вікон. Якщо ви вдома, то слід сховатися у безпечних місцях, таких як ванна кімната або ж у самій ванні. Якщо це неможливо, то слід лягти і накритися такими предметами, які вам би допомогли під час і захистили вас під час ракетного обстрілу. На відкритому місці лягти на землю і закрити голову руками. Укриттям може стати навіть сміттєва урна, треба знайти поглиблення в землі і лягти біля нього. І де ви не були, ваше тіло має бути у безпечному положенні. Ляжте в позу ембріона, згрупуйтесь, відкрийте рота, аби ваші барабанні перепонки не зашкодились. Розверніться ногами у бік пострілів і прикрийте голову. І головне, не залишайтесь під стінами з легких конструкцій та у під'їздах під аркою. І після закінчення бомбардування не залишайте свої укриття, бо можливі поодинокі постріли. Добираючись до безпечного місця, обов'язково дивіться під ноги і не піднімайте ніяких предметів землі. І в жодному разі не розбирайте завали самостійно, а почекайте фахівців рятувальної служби або 102.
Чи знаєш ти, що потрібно робити під час хімічної атаки?
Щільно закрити двері та вікна і одягти маску.
На жаль, ні, я не знаю.
Треба зачинити герметично двері та вікна та одягти маску.
Під час хімічної атаки необхідно дотримуватися цієї інструкції. Перше. Щільно зачинити вікна та двері, вентиляційні отвори, димоходи. Друге. Заклеїти щілини у вікнах папером чи скотчем. Третє. Увімкнути телевізор чи радіо для отримання подальших вказівок. Четверте. Попередити близьких про небезпеку та можливу евакуацію. І п'яте. Вимкнути побутові прилади та газ. У разі евакуації візьміть з собою аптечку. Одягніться так, щоб залишилося якомога менше відкритої ділянки шкіри, і використовуйте протигази або ватно-марлеві пов'язки, змочені водою.
Що допомагає тобі бути емоціонально стабільною?
Зустрічі з друзями, читаю книжки, дивлюся серіали.
Ходити до залу.
Музика, там, малювання, серіали, там, будь-що.
Насправді це все дуже індивідуально. Різні люди, різні способи відволіктись. Хтось малює, хтось готує, хтось співає або, може, навіть танцює. Для спокою в цей дійсно важкий час важливо мати справу, завдяки якої ви зможете просто відволіктись. Просто побути в спокою. Можливо, саме час спробувати щось нове, познайомитися з новими людьми, піти на танці або, може, приготувати нову страву. Бо дуже круто мати саме свій спосіб жити в такий період.
Ось ми і провели експеримент, почули відповіді наших містян, і ми закликаємо вас дослуховуватися до правил безпеки, тому що це може врятувати ваше життя.